Під одинадцятим номером грало дуже багато гравців великих. Він символізує особливо, так як я нападник, то забивати. І щоб <laughs> ці голи, як, як і цифра сама була одинадцять, може, в кожному матчі. Це взагалі було прекрасно. Центр поля – це дуже відповідально, і треба відбирати м'ячі і вже, як це кажуть, бути собакою там.
А на полі тебе називають Беня, так? А чому?
Ця історія теж пішла з дитинства. Мені завжди подобався гравець Девід Бекхем. Завжди, як змалку себе пам'ятаю, у мене всі футболки були, сьомих номер, і збірна Англії його, і Манчестер Юнайтед, всі. І якось так пішло, а в нього, ну я читав про нього, в нього теж була кличка чи Бек, чи Бен.
Дуже подобаються футзальні кеди Артема, де купив?
Коли я був на Західній Україні, перед тим, як сюди приїхати, то я купив там і <laughs> з ними сюди приїхав. Кожен гравець, який себе поважає, я думаю, він вже на завтра, сьогодні на завтра вже думає, що повинен вийти тільки перемогти і все. І інакше не може бути.